У мене тут піджарюється цибулька. Я готую грибочки. Цибулька вже дуже добре у мене підсмажилася. Так, це є білі гриби, які я початку осені збирала сама своїми ручками з чоловіком. Проварені і морозилки. Тепер я беру ці грибочки розморожені, висипаю ось сюди. Ось так. Я запакувала у маленькі мішочки, і вони в морозилці в мене запаковані ось такі в мішочки грибочки, я їх розморожую. І коли мені потрібно, я готую їжу, супчик, підливку, тушок з картошечкою. Ну, різні блюда я готую. Так, цибулька підсмажена, я сюди засипала грибочки, дивіться, які вони гарні. Делікатес. Так, далі. Які приправи вам подобаються, що ви собі любите на ваш смак. Все. Так, трошечки я ось так протушую. Можна навіть їсти їх ось так, чуть-чуть зелені, чесничку, і це просто смакота. Білі гриби, що найкраще, найсмачніше може бути з кулешкою. І також, дівчатка, у мене тут є вже підготовлена ось така підливка. Дівчатка, у мене тут приблизно 2 столові ложки мукички, води, розмішала це і додала декілька ложок сметани. Ось така проста сметана з кастку. Я, чесно кажучи, більше люблю вершки, слівки. Але слівок в мене немає, тому я поставила сметанку. Сметаною ми їли все наше дитинство. Навіть, як би сказала, такий більше такий смак дитинства і білих грибочків. Так, заливаю сюди. Так. Перемішую. Хто знає, що це такі білі гриби і кулешка, ви розумієте, про що я зараз говорю. Так, пару хвилин. І так, грибочки протушилися. Я додала ще трошки водички, бо були трошки загустенькі. Два зубки чесничка. Це я в самому кінці ставлю. Трошечки перчику. Ви знаєте, завжди ставлю перчик. І суха петрушечка. Все, перемішую. Одною рукою неудобно так мені робити. І виключаю. Подивіться, з кулешкою.